Добрий день. Почали сьогодні калібрувати нашу повітряну бульбашку. Планували посадити скорше, але так як все погода. У нас були дощів десь 2 тижні, вже вон 2 дні без дощів. Так як вже вчора таке легеньке прийшовся, але то таке. Так що плануємо десь на днях, певно, будемо висаджувати. Вон, на такі решета калібруємо. От така виходить повітряна бульбашка. І от бачите, поставили, що у нас є файно. Сипемо в самий верх і помаленьку. Так все б'ємо, бачите, так, о, і воно помаленьку все нам сходить. От така фракція. Це не фракція, це вже відходи. Викидаємо. Та й таке от. То крупніша повітряна така. Та й вже зубок собі на посадку вже маємо все. От такі ми теребимо то з четвірки, з тройки. Вже собі кому треба, можете замовити. Але кажу, це можна на їду, ну і можна і на посадку, але це з тройки, з четвірки такі зубчики виходять. Так що, кому треба, ще трохи є. Вже багато нема чеснику. Вже тут це лишило трошки. І там ще десь 100 кг від сили. Так що помаленьку діло з чесником в цьому році буде завершено. Ще посадити, прокропити від трави стомпом на осінь, так, і все буде добре в цьому році. Так що помаленьку працюємо.